Добрий день! Вас вітає школа двісті сорок вісім, і сьогодні ми розпочинаємо наш великий музичний челендж під назвою «Пісні нашої перемоги». За цих останніх дванадцять місяців наша країна пережила і переживає сотні, тисячі важких хвилин, годин. Це переживання, які важко описати словами, це емоції, які важко передати, які, е, живуть в нас кожного дня. Це і безліч хвилин болю, розпачу, але це і, е, багато моментів нашої віри, надії, любові до один одного, до рідної країни. Це допомога наших людей один одному, це відданість, це сила духу, це боротьба, яка живе в наших серцях і дозволяє нам рухатися вперед. Тому зараз ми вирішили провести цей челендж для того, щоб згадати найкращі, найулюбленіші музичні пісні, які, е, випустили наші українські виконавці протягом останнього року. Ці пісні були разом з нами в найскладніші моменти, в найскладніші дні. Е, Вони підтримували нас, надихали, давали нам силу, е, давали змогу випустити різноманітні емоції і порадіти іноді, і посміятися, і поплакати, і попереживати, е, тому що Україна – це справді музична душа, музична душа, е, Європи і музична душа світу. Це люди з прекрасними голосами, багато талановитих, самобутніх співаків і співачок живуть саме в нашій країні. Тому що пісня, вона пов'язувала Україну тисячі років, одне покоління з іншим. Ми не можемо переривати цей зв'язок, і ми його продовжуємо разом з нашими дітьми, учнями нашої школи. І запрошуємо і вас доєднатися до нашого челенджу і публікувати свої пісні, які вам запали в душу, в коментарях. Це може бути коротеньке ваше відео з вашим виконанням або фрагменти кліпу, можливо, цієї пісні, яка вам найбільше сподобалася. Ми чекаємо на зворотній зв'язок і хочемо, щоб цей челендж він трошки піднімав настрій всім тим, хто буде за цим спостерігати. І, звичайно ж, ми присвячуємо всі наші виконання всім нашим військовим і всім незламним українцям. Перемога буде за Україною. Слава Україні!